Здорово, братва, вас вітає Коля Бінго, ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні у нас вісімдесят третя серія по Black Russia, знаходжуся в зданні У М В Д в формі генерала, тобто десятого ранга полковника. Ладно, я жартую, ніякий я не полковник, а це просто нарізка. Повелись, пацани, ніякий я не полковник. У мене взагалі зараз восьмий ранг, майор, і це вже не жарти. Ні, в натурі, в мене зараз вісьмий е, ранг, це майора, тільки, тільки, но, тільки но до того, як ну, все отримав майора, пацани, мені ще залишається подполковник, е, ні, залишається добити майора, тоді буде подполковник, і тоді я десь получу останній десятий ранг полковника. Ну, а поки що в мене майор, ну, пацани, майор теж не фігоньке таке звання. Тому кому заходить У М В Д і не тільки, а самі мої РПшки і Black Russia, прожимайте лайкоси, пацани, ну і підписуйтесь, мені буде приємно. А дебіли, які мають насміхатися, або ще щось, ну йдіть ви нафіг і не дивіться це відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви вшиєтесь і не будете дивитися мої відео. Мені буде приємно. А зараз приступаємо е, для запису відео для нормальних справжніх підписників. Пацани, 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 я в формі майора, от в кепці говорю з шляпою. Тобто з, подполк... тобто з полковником, пацани. Оцей, що в фуражці в шляпі, це у нас полковник. З яким я зараз говорю, так, оставки, так, він пише, так, оставки смирно. Моменти для того, так, разрешите патрулировать. Він мені пише, разрешаю. Ну, якщо він мені розрішає, значить, пацани, вирушаємо в путь. Беремо напарника і в путь. Так, Паша не вмов... Угу. Бросили. Я очень вам сочувствую, нічого не зроблю. Все, до побачення. Я майор, а не полковник, ё-моё, що ви хочете? Дальнобой і не тільки дальнобой, ну ё-моё. Так, ладно, в натурі. Беремо, чекаємо типів нарушителей, ну і погнали працювати. Поїхали. Красота, пацани, от тобі і правительство. Так, це нове здання правительства. Ой-ой, треба вийти звідси, треба вийти. Це, пацани, закриття, закриття, це У М В Д, тут вроді ще є У М В Д лікарня, ну от я точно не знаю, але тут таке, оце на геліку Ф С Б, а я на Тойоті, а ні, я на Фольксвагені, там ще на Тойоті поїхав, тип, це вже У М В Д. Ну, в мене врізався на геліку теж синім номерами Ф С Б, ФСБшник. Так, ладно, все, працюємо. Їдемо, проїжджаємо, ми зараз з вами доїжджаємо до моста Корякіно. Да, пацани, до моста Корякіно, маємо річки не заносили. Опа, тут зараз якась суєта! Блін! Сволочь, тільки розгон набрав. Та що ти?
Паскуди. Ну ё-моё, пацани, а адміни з мене ржуть, тільки воно не пече. Дивись, опа! Зато триста шістдесят є. Так, ладно, тут треба виконати завдання зламати е, код, зламати сейф, зламаємо сейф і все. Так, ну це, пацани, завдання, що таке. Ми маска, щоб наші лиця не було видно, не було палівно. Та й ладно, та й так, опа. Комп, комп, комп. І погнали, пацани, опа, чо? Так, точно, о, ну я тут такий майорчик стою. Та ти що, пушка, ладно, я тут собі общайтесь, спілкуйтеся, я погнав. Все, якось так, так і працює. Так і працюємо, все, пацани, чуть-чуть скручуємо звук. Да-да, не так, ну і зараз я приїжджаю в Южну. Да, звук так на десять відсотків застав. У мене на початку був п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Зараз буде десять п'ятнадцять, тобто такий, такий. Все, так і працює. Працюємо, пацани, опача, мене вибило, я перезаходжу, тому погнали. О, він я, майор на собеседуванні. УМВД Южний. Да, УМВД Южний, він тільки в Южному є. І вроді Литкарино або... Ну, короче, вроді Ніжгородськ або Литкарино. Це точно не знаю. Так. Опача. Це на паузі. Це о, це справа подполковник і це зліва подполковник. Я майор. Ну, все одно ось дивіться, Олег якийсь там. Я все одно, навіть якщо подполковник, все одно його маю слухати. Він старший по званню на один, на один ранг. А якщо він старший, то як на сусідні ранги. Я восьмий ранг, він. Я восьмий ранг, вісьмий, він дев'ятий ранг. А все одно він старший по званню, тому я його маю слухати. Товариш полковник, я не полковник, как это подозревать? Произойдет так. Как? Никак, як? Треба когось взяти в напину і поїхати. Так, теперь відстають, теперь відстають по повній. Да. Догоняйте, теперь сідаємо в патриота і погнали. Опа. Два, два подполковника, один спереді за кермом, другий ззаді. Заднього сидіння. Ну ладно. Давайте, полетіли, пацани, тепер на Фольксвагені в одиночний патруль їх повибивало. Їх повибивало. Це з дев'ятого до десятого вроді гелік, да, доступний? Та ні, ладно, погнали, пацани, ловити з вами преступників. Боротися, так сказати, з корупцією, то щось я провтикав фігньою. Ну, а ви поки що підписуйтесь, мені буде приємно. Приємно. А якщо ви дивитесь підпискою, це куди не краще, чим якщо ви дивитесь без підписки, пацани. Ну, в натурі. Я себе чувствую дорослим <laughs> дядьком, тупо. Так, у вас патріот. Нормально, непогано. Непогано. Обача.
Все, пацани, їдемо через якийсь ліс, зараз як вона ще поломиться, не дай Бог заглохне, бо щось почало троїти, то це буде капець. Ні, ремонтувати все одно не я буду, просто не хочеться та... Опа, чо? Зборище на, на, на цій башні зв'язі. А що за зборище бомжей? Типу, ви ще знаєте? Ладно, жартую, нічого собі бомжей, тупо тут стоять, бляха, два, два подполковника, один генерал. Ну і я, пацани, восьмий ранг майор. Вот такий от я, робим скрін.
Привет, я узнал страшную тайну.
Блин. Привет, я узнал тебя страшную...
Ой, что-то мне это не нравится, чуваки.
Я узнал страшную тайну.
Ой, как не нравится. Эф эс бэ продало, можно сказать, тебя.
А ну-ка, генерал Ф С Б продала, можно сказать, тебя.
Чего, чуваки, чё, блин? Чё за бред-то?
Опа, чё, Олег оцей от.
И судя по словам Олега, продали они меня какому-то криминальному авторитету, который хочет, скорее всего, меня устранить.
Самый жорсткий кримінальний авторитет. Хто? Опа, пацани, намічається якась суєта, суєтуха під кінець відео.
Вот блин. И что вы предлагаете?
Це вже не було сплановано, якщо, а ви...
Мы своего полковника в обиду не дадим.
Кажете, полковник будет с нами.
Да, с ним будем.
С ним будем.
Ха, его явно такие дотики не спасут.
Так, опа, а ну його я...
Э, он чё, охренел так разговаривать?
Пацани, а це вже на відео, чесно скажу, не було навіть сплановано цей поворот событий, поворот подій.
Эй, замолк. Я предлагаю скрыться тебе в моем домике. Только поедем на вот этой машине.
Ну да. Люто.
Вдруг кто тебя видел на той.
О, вдруг хто тебе...
Ну, чуваки, вроде он реально хочет помочь, плюс
М-м, пацани, далі мені треба подумати, як на це відреагувати. Так, ладно, хлопці, хто зі мною, той зі мною. Хто мене кидає, обідно. Все, тут дві Б М В М п'ять F дев'яносто, і там стоїть, значить, Лада Веста. Під'їжджає ще Мустанг і чорний Форд. Ну і ми приїхали на УАЗ Патріоті. Зараз я їду від лиця генерала, їду, пацани, на цьому. Ну, як він мене везе, я сиджу ззаді на ось на цьому боку, на цьому боковому задньому сидінні в F дев'яносто, от, на Б М В М п'ять F дев'яносто. Кінець відоса, що така суєта. Ладно, їдемо, куди він мене завезе, куди він мені скаже їхати. Все. Дуже, пацани, починається сама головна суєта, а це вже сплановано. Пацани, коротше, під кінець відосу сьогодні буде топово. Нам треба їхати. На мене напав генерал, мені нам треба їхати на злодіяння. Типа, генерала накрили. Суєта, під кінець суєта. Стріляємо. От мій, пацани, У М Д, от там мій перший відос по тюрмі. Закриваємо генерал. Нам за це, звичайно, буде хана, але подивимось. Ну, а на цьому все, пацани, от і підійшов кінець РПшки. Сплановано, трохи, трохи не сплановано. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями, підтримуйте майора. Всім пока-пока-пока. Пока.